Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу «У пошуках антикваріату з Оскаром», де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Cat. Picture. Favorite. Name.
Одна з наших слухачок надіслала нам фотографію картини. Можливо, це шедевр великого художника, знайденого випадково. Шановна госте, розкажіть мені про картину.
Hello, my name is Anna. This is my favorite picture. It is a picture of a cat. It is a picture of a cat. The picture was on the ground this morning. The picture was on the ground this morning. I put it back on the dresser in my bedroom. Now it is safe and looks very nice.
А, то це просто картинка з котом, яка впала з вашої шафи. Не думаю, що музеї будуть зацікавлені. Це було шоу «У пошуках антикваріату з Оскаром». До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.